Do you feel the vibes?
Привіт, друзі! А ви знаєте, що у цьому році ми святкуємо 211-й день народження Тараса Григоровича Шевченка? Це відомий на весь світ український поет, прозаїк, мислитель, етнограф, живописець, художник та громадський діяч.
А це Тарас Шевченко у місті Володимир.
А ви знаєте, що твори Шевченка перекладені більш ніж 100 мовами світу? В честь поета встановлено 1384 пам'ятників по усьому світу. У 1846 році Шевченко вступив до Кирило-Мефодіївського братства. За вірші збірки «Три літа» Тарас Шевченко був заарештований та відправлений на заслання служити солдатом. У 1838 році завдяки зусиллям українських діячів культури був викуплений з кріпацтва. У Шевченка завжди були такі погляди. Він був проти монархії, проти кріпацтва, виступав за незалежність українців та демократичної свободи. У 1846 році на запрошення поміщика Лизогуба Шевченко прибув на Чернігівщину. Він відвідав наш Седнів.
Це погруддя Тарасу Шевченкові у Седневі.
Найменше у світі видання Кобзаря має розмір близько половини квадратного міліметра, що менше макове зернятко. Його створив український майстер Микола Сядристий.
Тарас Шевченко. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Слава Україні!
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.